Вітаю, шановні друзі, у нас на каналі. Хочемо показати вам, у ремонт нам принесли ось такі туфлі літні, майже нові. І це той випадок, коли клієнтка зробила все, як ми рекомендуємо. Коли купують нове взуття, одразу ми рекомендуємо ставити і профілактику, і набійки. В даному випадку будемо ставити тільки профілактику. Як бачите, підошва дуже тоненька. Підберемо тоненьку зносостійку під профілактику під колір та захистимо ось цю передню частину підошви. Правильно зробила клієнтка, що звернулася до нас. Ви також робіть те саме, коли купуєте нове взуття. Воно зараз дуже недешеве, а стирається дуже швидко. Отже, підберемо профілактику, поставимо на обидвах, звичайно. Результат покажемо вам у другій половині ролика, додивіться до кінця. Ну ось і закінчили ми робити профілактику у цих туфельках літніх. Нагадую, принесла клієнтка, вони майже нові, попросила одразу поставити профілактику, підібрати під колір. Ми їй показали три варіанти, вона обрала ось цей колір, він більш підходив. Поставили, звичайно, на обидвах. Профілактика в нас бренду Bizel, тоненька, зносостійка, носитися буде довго. Отже, передня частина підошви захищена, взуття майже нове, тому правильно клієнтка зробила. Набійки вона відмовилась ставити, а профілактику сама принесла і попросила поставити. Отже, робота виконана, будемо їх ставити на полицю, дзвонити клієнтці, нехай забирає. Вам гарного дня, до нових зустрічей. Ціна такої роботи за пару коштує 400 гривень. На все добре.